І всім привіт, ви на каналі Володя Дакус, і сьогодні ми знімаємо новенький відеоролик знову про Майнкрафт. Це вже, якщо не помиляюсь, четверта серія. Ну і якось так. Четверта серія. Ну, дивіться, я продав цю хату. І я хочу її загріфірити. Я ж там знаю, де скрині. Дивіться. Ой. Провіряємо, чи той чел на сервері. Home sell. Двері якраз відкриті лишив, повезло мені. Повезло мені. І RG info. Ми пишемо, і у нас Джсанек. Тепер типи Джс. Його немає на сервері. Коротше, все, тепер ми можемо його загріфірити. Я вже тільки що зробив ось такий от подкопчик до його дому, щоб зробити невеличкий такий от. Я не знаю, як він зробив. Та йо-моє, де? Я, напевно, зробив до кінця. Та фіг уже з ним. А ну пофіг. Коротше, це, я думаю, лишу, щоб всі знали, що я хотів його загріфірити. Ну, коротше. Давайте напишемо аукціон, подивимося, чи хтось купив за один день. Все, мої всі товари купили за один день, і мій рахунок вже составляє 316 тисяч. Тому ми можемо собі ще щось дозволити продати. Давайте продамо ось це.
За 6500. Ну, я не знаю, я хату продав за 800, тому. Не знаю, коротше, давайте del home зробимо. І ось цей sell. Все, sell немає у нас. Тепер ми можемо будувати ще одну хату собі. Так, ну давайте попробуємо збудувати ще одну хату. Ой, ще одну хату. Десь включаємо РТП і далеко телепортацію. Ой, якраз поляна. А. Все рівно, все рівно, все рівно. Прикольна полянка. Хтось добував тут дерево, хтось тут був вже. Не хочу нікому мішати, щоб вони ще не забрали цей. Та ладно, якщо чесно, тут ж не я буду жити, тут якісь чели будуть жити. Або ж там якийсь чел просто написав РТП і йому сюди повезло. Пишемо, коротше, set home sal. Так само. Все, починаємо будувати. Будемо отак заробляти потихоньку бабло. Зробимо таку невелику хату. Ось так. Зекономимо трохи, якщо чесно, дерево, бо ось тут я не хочу тратити. Так. Далі, що ми робимо? Телепортуємося до бази і беремо якраз таки лопату. Далі знову пишемо home і пишемо sell. О. Так. Далі ми взяли лопату. І ми маємо тут скопати. Так само я говорю, що у подарунок йде такі самі речі. Ну, якщо може комусь пофартанути, і я тупо дам там всякі нормальні реси. Навіть можу дати кіт Титан. Так, ось так от. І ще беремо. Точно, нам треба запровадити це все діло.
Тому що нам треба зробити, щоб заприватити, це написати команду. Коротше, я запривачу і включу камеру. Все, я заприватив. Як ви можете побачити, RG Info. Запривачено. Далі, як я і говорив, буде безкоштовний такий верстак. Ми його беремо і кладемо ось тут. Далі буде, напевно, тут пічка. Але в нас не стає матеріали, тому треба телепортуватися в базу. Home база. І трошки добувати ресурсів. Так, все. Ну, а я накопив трохи собі. Тому що нам треба зробити? О, дерево виросло. Сюди садимо, сюди засаджуємо, сюди засаджуємо, сюди засаджуємо і та сюди. І давайте ще он сюди, і он сюди, і замість цього давайте сюди. Ого, яке гарне дерево, подивіться просто. Муа! Ладно. Ми добули. Ой, я, случайно поставив на паузу. Ми добули, що нам треба, і ми можемо відправлятися на будування хати. Так, є. Безплатно йдуть двері. Це така хата, не вже не літня, вже така тепліша. <laughs> Коротше. Так, ну ми можемо тут, я як зекономив трохи ось цього, то я можу, ну, трохи дерева, то я можу зекономити це дерево, яке я зекономив. Так, он сюди йдемо і оба. Оба. Ми робимо зараз стіну, щоб всі, ну, щоб тут могли жити. Так, я зробив стіни, тепер ми робимо дах. Я зробив дах, далі, що у нас іде у безплатне? У нас іде безплатні дві скрині з подарунком. Угу. Подарунок ви можете дізнатися у мене. Я, до речі, теж цю хату продам, але вже чуть-чуть дешевше за 8 тисяч рівно. Не, ну, 500 коштує, бо такі дерева трохи важче знайти. Так, раз. Ой, вибачте, тут повідомлення 2, 3. 2, 3 є.
Навіть ось так от зробимо правою кнопкою. Є. Далі ми йдемо в Home база. І беремо кругляк. Ага. Робимо пічку. Все, ну а ми хату зробили. Ну а ми попробуємо її продати в наступній серії. Ну, з вами був я, Володя. Всім пока-пока.